Лондон небезпечне місто для туристів? Ні. За умови, що ви не гуляєте пізно вночі в районах, перерахованих мною далі. Щоб не вибрати житло в небезпечному місці, ви хочете визначити райони Лондону, яких слід уникати? Дійсно, навіть якщо Лондон не є небезпечним містом, краще отримати інформацію, щоб уникнути вибору квартири чи готелю в лондонському кварталі червоних ліхтарів. Перш ніж надати вам перелік найбільш делікатних районів Лондона, я залишаю посилання на добре закоментовану статтю, у якій порівнюються основні райони та райони Лондона за типом злочину та правопорушення, вогнепальна зброя чи ніж та їхній розвиток. Знайти посилання можна в описі відео, а також там ви можете знайти лондонську статистику злочинності. Це інтерактивна карта та дані про рівень злочинності. Щоб отримати докладніші відомості, цифри та детальну інформацію з картою найнебезпечніших районів, не соромтеся звернутися до панелі злочинності на офіційному веб-сайті столичної поліції під назвою МЕТ. Її адміністрація виявляє та публікує повністю прозору статистику злочинів, скоєних у нашій столиці Лондоні. Ну а тепер, нарешті, повернемося все ж таки до нашого переліку. Серед тридцяти трьох районів Лондона ось основні райони, які е, вважаються найменш безпечними в Лондоні за ці роки. Отже, десять найгірших місць у Лондоні. Кілька місцевих видань склали списки десяти найгірших районів Лондона на основі рівня злочинності, рівня бідності та інших змінних. Вони складаються з наступного. Цей район сумно відомий високим рівнем злочинності та бідності. Крім того, тут проживає значна кількість іммігрантів. Останніми роками в Брікстон-Хілл спостерігається зростання насильницьких злочинів через присутність банд та інших злочинних елементів. Цей район також сумно відомий високим рівнем злочинності та вживання наркотиків. Вайтчепел, який протягом багатьох років страждає від бідності та соціальних проблем, зараз вважається одним із найнебезпечніших місць у Лондоні. Тоттенхем Хейл – один із найбідніших районів Лондона, і він страждає від бандитського насильства та зловживання наркотиками. Цей регіон, де проживає велика кількість іммігрантів, має високий рівень бідності та погані житлові умови. Це один із найбідніших районів Лондона з довгою історією бандитського насильства та вживання наркотиків.
Цей регіон сумно відомий високим рівнем бідності, безробіття та злочинності, пов'язаної із наркотиками. Пекхем – це район, уражений діяльністю банд і соціально-економічними проблемами, незмінно вважається одним із найгірших місць для життя в Лондоні. У центрі міста Кройдон, який колись був процвітаючим комерційним центром, зросла злочинність через бурхливе нічне життя. Ну і слід одразу визнати, що в прекрасному історичному районі Вестмінстер дуже високий рівень крадіжок і пограбувань. Саме тому, що він найбільш туристичний в Лондоні, він приваблює злодіїв та інших правопорушників. І це лише кілька прикладів численних районів Лондона, які вважаються одними з найгірших. Вам слід уникати цих районів, якщо ви шукаєте безпечне, чисте та доступне місце для проживання. Хоча в Лондоні є кілька небезпечних районів, є також багато безпечних і бажаних районів. Найкрасивіші та найбезпечніші частини Лондона – це Мейфеєр і Мерілебон. Це шикарні житлові райони, перевага яких полягає в тому, що вони оточені трьома красивими парками. Це Гайд Парк, Грін Парк та парк Сент-Джеймс. Незалежно від того, чи це оренда, чи готель, ці два райони спокійні та тихі. А також поруч із туристичними об'єктами, магазинами, ресторанами. Інші гарні райони також досить популярні, такі як Кенсінгтон, Челсі, Ковент-Гарден, вони ідеальні для шопінгу в Лондоні. І Кінгстон на Темзі, Річмонд, Саттон у південному Лондоні та Іслінгтон, Уонсворт і Фулхем у західному Лондоні. Всі вони є одними з найбезпечніших місць для проживання в Лондоні. Ці регіони відомі своїм низьким рівнем злочинності, чудовими школами та високою якістю життя. Численні райони також містять процвітаючі громади та місцеві підприємства, що робить їх ідеальними місцями для створення сім'ї. У новому опитуванні виявлено погляди лондонців на те, де вони живуть. Зараз на екрані ви бачите зображення приблизного ставлення людей до сторін Лондону. Пробувши тут вже майже півтора року, я можу підтвердити це своєю думкою. Опитування показало, що Хордіч, Хокстон, Бетнал Грін і Вайтчепел вважаються бідними і брудними, тоді як Брікстон і Стрітхем на півночі вважаються жорстокими.
Північний Лондон, який включає Тоттенгем, Масвелл Хілл і Краученд, зазвичай вважаються космополітичним, також вважається претензійним, приміським і нудним. Лише захід, здається, оцінюється стабільно позитивно, а такі слова, як розкішний, сімейний і чистий, використовуються для опису таких районів, як Кенсінгтон, Хаммерсміт і Шепердсбуш. Висновки приблизно такі. Схід бідний, захід шикарний, південь грубий, а північ інтелектуальна. Якщо би я зараз могла обрати будь-яку зону для життя, просто зараз, за виключенням центру, я би обрала Річмонд Парк. Це чудове місто з парком, з оленями, воно дуже гарне. Там, ну, це більш такий елітний район, єдина проблема там це метро, але якщо ви живете в елітному районі, то, скоріш за все, у вас є машина, тому, ну, в принципі, це так, це, це ось якби я прям обирала би от все, що завгодно, щоб ідеальні умови у мене були, я би переїхала туди. А так я вам перерахувала дуже гарні райони Лондону, обирайте будь-який, окрім Річмонду, щоб не мати проблем з діставанням на роботу. Ну і дехто, напевно, здивувався, тому що я сказала, окрім центру Лондону. Відповім вам на це таким питанням. А ви знали, що більшість справжніх лондонців насправді не люблять центр міста? І я починаю їх розуміти.